Лом час куплений Порошенком через мінські угоди дав можливість різко посилити зсу. Наша незламність та воля до перемоги. Робота по відновленню армії була проведена надскладна і колосальна. Гармати, ракети, професійні військові. Здавалось, цей процес не зупинити. Але де ж це все ділося на початок 2022 року? Де зникло все це озброєння, всі ці новітні розробки, які вже повинні були масово вироблятись на замовлення армії? Путін розумів, що ще пару років переозброєння і Україна мала б незламні щит і меч від росіян. Тому він прямо заявив, що головне не допустити ще п'ять років такої політики збити Порошенка. Н Надо дождатися, поки закінчаться внутріполітичні цикли. І Я дуже розраховую на те, що вдасться з новим рукавоством країни вистраювати хоч якісь отношения и о чому-то договариваться. Мы к этому готовы, мы этого хотим. Головним інструментом повалення стали телеканали Коломойського Суркіса і Медведчука та проповіді попів московського патріархату. Там треба предметно прикратіть огонь прежде все, просто прикратіть стріля їм це вдалося. Зачаровані серіалом про слугу народу Голобородька Українці вибрали Зеленського. Країну хакнули, зламали, поміняли алгоритми. Після приходу нового президента України Москва скористалася хаосом і повною відсутністю професіоналів в оточенні Зеленського. Після таємних зустрічей в Омані в лютому 2020-го указ про звільнення Богдана президент підписав 11 лютого. Новим главою ОП став Єрмак. Новий голова офісу президента Андрій Єрмак. Як і Андрій Богдан, знайомий з Володимиром Зеленським на перший рік. Були зняті пронатівський міністр оборони та начальник генштабу. Першим ділом нова військова команда оголосила всі нові військові розробки пороховським бізнесом і особистими розпорядженнями зупинили державне фінансування ракетних програм. Виробництво ракет Нептун Вільха М Сапсан більше не фінансували аж до грудня 2021-го. Спочатку нова влада потренувалася на зупинці випуску шоломів та бронежилетів, які оголосили бракованими. За попередньою інформацією, три з п'яти бронежилетів прострілюються. А генералів Марченка і Павловського, які відповідали за закупки, запроторили за ґрати. Е, просто мав назв приниження збройних сил, це зроблено. Спеціально. я розумію, що наступним може бути генерал Кривоноса або ще якийсь там генерал. Та ніяких доказів, звичайно, не було. Через півроку в камері за обох генералів Порошенко вніс заставу. Ці кошти після вторгнення за згодою п'ятого президента пішли на ЗСУ. Кримінальні справи до цих пір відкриті, але незважаючи на це, генерал Марченко після повномасштабного вторгнення відправиться на південь України, щоб врятувати Миколаїв від окупації. Але замість броніків і шоломів у 2022 на складах знову як в 2014 була порожнеча і тут виявляється, ти почав робити реформи, ти почав боротися з монополією на декілька ринках, Тут починається відкрита вторгнення навала. Нуль бронежилетів на складах, шоломів, одягу і так далі. Гіжі і так далі. І все це треба було зробити в перші місяці, перший тиждень. Потім нова влада зупинила виробництво гаубиці Богдана. Як? Тупо як гумор 95-го кварталу. Спочатку не передали необхідну для випробувань партію турецьких снарядів натівського калібру на Краматорський завод для виготовленої ще в 2018-му гармати, а потім судилися два роки з цим заводом за непроведені випробування. На підприємстві, говорять, міноборони переложила на них відповідальність за закупку снарядів. Українську протиповітряну оборону підірвали руками ДБР, яка в липні 2020 того вилучила калістрони у трьох бригадах ППО цими днями. Державне бюро розслідувань ошелешило українців. Слідче вилучили в збройних сил частини систем проти повітряної оборони. Потім нова влада відмовилася від започаткованого в 2018 році спільного з турками проекту створення ракетних комплексів Земля повітря від малого до великого радіусу дії Хай Стар, що розробляються турецькими компаніями Аселсан та Рокетсан. Туреччина була зацікавлена в співпраці з Україною з питань твердого ракетного палива для зенітних керованих ракет. А Україна мала отримати доступ до зенітних технологій, розроблених туреччиною. А у 2020-2021 році ця співпраця повністю припинилася не за ініціативою Туреччини. Повідомив Турчинов. У нас були спільні проекти з Турцію щодо побудови спільного е, знітно-ракетного комплексу. питання зупинене. Так що звернення Зеленського НАТО закриє небо у перший місяць вторгнення. Закрити небо над Україною не за адресою. Саморозброєння армії відновилося і набирало деталі більший темп. Галузь почала подавати сигнали. СОС Малишева перейшов на одноденний режим. Завод імені Малишева досяг боргу в 1,8 мільярда гривень. Скорочення аеророзвідки, не комплект ЗСУ. Кадрова реформа Хомчака або те, що в народі називають розпуск армії. Нестача людей у бойових підрозділах ЗСУ в середньому по країні становить близько 60 відсотків, стверджує Мирослав Гай. Скорочення підрозділів. Якщо ми будемо зменшувати бюджет проїдання і трошки збільшувати бюджет на розвиток та на інновації, то б спроможність нашої армії вона буде зростати. Я бачу, що крок за кроком відбувається зрада державних інтересів. Але головною ціллю команди Зеленського залишалися ракетні програми часів Порошенка. Адже в 2016 та 2017 уряд розпланував виробництво і виділив кошти на державні цільові програми, за якими вже у 2019-2021 і Нептуни, і Вільха, і Стугна з Корсаром мали бути у військах. Чому немає на озброєні ракети Вільха? Блискучі випробування були проведені нашою командою, бо не дали грошей. Чому немає ракети Ніптун? Бо не дали грошей. Чому е так скорочений випуск е української бронетехніки? Бо не фінансується державне оборонне замовлення, бо влади інші пріоритети. Які велике крадівництво. А у 2019-му фінансування ракетної та артилерійської програми було різко зменшено. Жодної ракети в цьому році не було замовлено. Жодної. Жодної ракети ні криватої. Ні, з нових ракетних комплексів, і це є колосальна проблема. Але мета повної зупинки ракетних програм все ще не була досягнута. Наступати під прицілом навіть дивізіона українських ракет та далекобійних гаубиць Путін не наважувався. Йому треба було знищити це дітище Порошенка-Торчинова. Але як взагалі перекрити кран фінансуванню цих програм? Потрібне Кремлю остаточне вирішення проблеми було підписано Зеленським відразу після Оману і призначення Єрмака главою офісу президента. Ось воно. У тексті багато пунктів, але номер 11 ключовий перенести всі програми розвитку боєприпасів, озброєння та військової техніки України на 2024 рік. В результаті Павлоградський хімзавод, єдиний завод, який виготовляв тверде паливо для українських ракет, по суті, штучно обанкрутили. Уже в 17-18 році, коли ми забезпечували ракетні правопав, ми поставили завдання і профінансували його щодо створення технологічної бази виробництва вже всіх компонентів твердого ракетного пала. Для чого? Для того щоб бути незалежними від нікого, для того, щоб Україна могла виробляти ракети будь-якої дальності, не зважаючи до відношення політичних там мотивів. Без ракетного пального розробки на Південмаші оперативно-тактичного комплексу Сапсан з дальністю враження до 500 кілометрів, яка могла б рознести Керченський міст на атоми, автоматично зупинилася. Це не тільки скажімо так, обезброєння наших збройних сил. Це фактично знову зупинка нашої оборонної промисловості, тому що ну для того, щоб вона існувала, для того, щоб вона розвивалась, повинні бути державні замовлення. На пам'ять залишився лише ролик про стан розробки українського аналога іскандера до обрання зеленського. Програма КБ Луч виробництва ракет Нептун дальністю 280 кілометрів без фінансування і палива теж упала в по плану, то, что я подписал договор с Министерством обороны, у нас э, первый квартал следующего года сдача э, в целом. Конечно, часть техники мы, очевидно, постараемся сделать к 30-летию незалежности Украины. Мы ожидаем да, авансирования этой работы, потому что мы получили э, достаточно мало процентов для того, чтобы ее закончить. Нам надо только получить деньги и продолжать двигаться. То есть, действительно, Нептун изготавливается. Это 10 месяцев до полномасштабного вторжения Российской Федерации в Украину. Ни один дивизион не построен, более того, ни один не профинансирован полностью. Президент тем часом грязно запытывал у Байдена, чему мы не в НАТО. Покінчивши з НАТО, президент Зеленський піднімав інші важливі проблеми. Всі охочі вакциновані українці старше 60 років отримують безоплатний, якісний сучасний смартфон. І пільговий тариф в Україні створюють президентський університет. Указ про його заснування підписав Володимир Зеленський, і саме на нього за словами міністра освіти готові витратити сім залишком мільярдів гривень. Зеленський оголосив про створення державної авіаційної компанії. У найближчі три роки ми прагнемо висадити в Україні один мільярд дерев. І я можу зрозуміти, знаєте, у це буремне торжество популізму. Це все величезне шоу. Ми всередині цього реаліті шоу, яке яке ми не Можемо, значить, з якого ми не можемо вийти за всією цією бурхливою відволікаючою активністю. Команда Зеленського пішла ще далі. Секретар РНБО Даніло на радість Путіну оголосив, що українські ракетні програми продовжені не до 2024-го, а аж до 2031-го року. Питання про розвиток нашого ракетного озброєння до 31-го року. Залишалося небагато розтриньки вже виділені попередньою владою гроші для перших дивізіонів Нептуна. За проектною документацією ці ракети мали ставити на крас, але на прямих поставках з українського заводу багато не вкрадеш. Тому міністр оборони Таран вирішив поставити ракетний комплекс на шасі чеської татри. Ціна вийшла такою, що на ракети вже й не лишилося. На сайті Міноборони чесно повідомляли: перший дивізіон став на чергування на шасі Татр та з макетами ракет. Нептун. А потім читаю інформацію, і, чесно, де не вірю своїм глазам. Думаю, а це що? Оказується, як сказав міністр оборони товарищ Таран. Ми передаємо противокорабельный ракетний комплекс з макетами ракети. раз. ну, як сказали, з макетами ракет. Тобто ракет там нет. Це все, що треба знати про підготовку до війни. Порошенко робив ракети, зеленський макети ініціатором кривавого. Вторгнення в Україну в лютому 22-го року, безумовно, є військовий злочинець Путін. Він почав цю страшну війну. Але задамо собі запитання, чому 180-тисячна Орда не напала на Україну в 14-му, або в 17-му, 19-му, або навіть 21-му році. Відповідь на це питання, як мені здається, криється в психології Путіна. Він маніяк. Своєї міліцейської та прокурорської роботи я знаю, що маніяки нападають на найслабішу жертву. Уявіть собі невеличку залізничну станцію на узлісі. І по невеличчій доріжці кожного вечора додому йде група дівчат-студенток. Маніяк слідкує за ними кожного вечора. Одна з них привселюдно каже, я не буду купувати електрошокер. Я краще куплю нове модне платтячко». Вона по своєму мобільному хамить старшим братам, які попереджують її про небезпеку, а потім і взагалі викидає цей телефон. Вона взагалі каже, та нема ніякого маньяка. нема ніяких проблем, треба просто зустрітися, поговорити, зазирнути в очі і зійтися посередині. А на всі міліцейські попередження про загрозу, вона каже, це і псо. Який маніяк тебе готуватися до пікніка? Так от маніяк нападе саме на цю жертву. Вона найслабіша і для нього найбажаніша. Саме такою слабкою жертвою, на жаль, була Україна в 2022 році. Та Україна, яка відмовилася від ракетних і артилерійських програм. Та Україна, яка звела до Плінтуса відносини із західними союзниками, та Україна, яка обсміювала всіх. Хто попереджував про неминучу війну? Саме тому війна почалася в лютому 22-го і коштувала нам такої крові. Я знаю, що багато людей думали, що я можливо перебільшую, але я знав, і ми мали дані, які підтверджували, що Путін планує перейти кордон. Не було жодних сумнівів, і Зеленський не хотів цього чути. І багато людей також сказав Джо Байден. Президента країни, у якої було окуповано 7% території, навколо якої скупчувалося тисячі танків, гармат та 180 тисяч військ, цікавило лише одне: асфальт. Удумайтеся, навіть в рік перед вторгненням влада Зеленського вклала в дорожнє будівництво 348 мільярдів гривень. На ці кошти великого будівництва лише першого року можна було б зробити гармат Богдан, 403 мільйони снарядів до них ракет Вільха М 6 тисяч. Зенітно-ракетних комплексів Нептун 300 штук з 72 ракетами. Кожен на тлі російської загрози Зеленський, як той страус, хоче сховати голову в пісок, але не вийде. Бо пісок закатаний асфальтом великого крадівництва. 50 мільярдів треба зняти з великого крадівництва, з резервів, в тому числі за рахунок міжнародного валютного фонду, і спрямувати перше. На збільшення грошового отримання військовослужбовців для того, щоб замотивувати ветеранів, повернутися до своїх бригад, треба сформувати резерви. Треба забезпечити закупівлю бронежилетів і касок, Треба закупити пальне. Треба сформувати резерви першої черги. І негайно треба робити це прямо зараз. У кінці 2021 року. Під тиском союзників було призначено нового міністра оборони і нового головкома зсу залужного. Вони зрозуміли, ситуація на межі катастрофи. На горі хтось цілеспрямовано займається саботажем. Тому спробували почати фінансування нового озброєння без РНБО через перерозподілення фінансових залишків аж в грудні 2021-го за два з половиною місяці до вторгнення КБ «Луч» отримало кошти на ракети Нептун Стугне. Встигли зробити лише три ракети. Саме вони, 24 лютого, так налякали великі десантні кораблі росіян, що вони замість десанта під Одесою втекли назад у Крим. Пізніше Нептун двома ракетами потопить крейсер Москву. чудово. але чи було б вторгнення, якби ракет Нептун зробили не три штуки, а дві тисячі? А якби Чонгар прикривало не пів батальйона і вісім саперів, а двадцятитисячне угрупування, як в 2018-му з десятками ракетних комплексів вільха М, які, знаходячись за 100 кілометрів, перетворили колони російської бронетехніки в Мотлох. Те саме питання про українську гаубицю Богдана. Її робота по зміїному спільна гордість виробників і військових. По російським окупантам на острові Зміїний вогонь. А якби вона була не одна, а 400, посміли б орки йти на Київ? А всі ці питання вже риторичні. Але наслідки замороження ракетної і артилерійської програм командою Зеленського мають очевидні наслідки. Саме через це, після повномасштабного вторгнення, українці били танки росіян за поодинокими виключеннями не вітчизняними стугнами, а допотопними радянськими РПГ і поодинокими натівськими джавелінами та енлавами. Тому з початку вторгнення аж до літа 2023 року, без своїх Богдан били ворога ще радянськими гарматами мстата акація і чекали американські. Німецькі, французькі, шведські артсистеми. Тому при мізерній кількості своїх ракет Вільха М відбивалися радянськими градами і півтора роки чекали Хаймерси. Тому без свого Нептуна через рік раділи британським Shadow і стареньким американським Атакамсом. Тому ще й досі без свого Сапсана так і чекаємо німецький Таурс. Я не політик, зовсім не політик. Я просто людина, яка прийшла зламати цю систему.